Прийняття закону про заборону куріння в Україні, що набув чинності від 16 грудня минулого року, ентузіазм львівських курців не зник. Покупці тютюнових виробів і надалі продовжують активно палити в громадських місцях. Чи створені закони для того, щоб їх порушувати? Та з чим керуються львівські курці, купуючи чергову пачку цигарок?
Ми дізнавалися думку жителів нашого міста щодо проблеми паління та методів боротьби з цією залежністю.
Ви знаєте, кажуть, що молоді, а молоді легше кинути курити. Отак потерпіти 3 дні не курити.
Ні, ви знаєте, якщо людина хоче кинути, то я думаю, просто свою силу волі треба мати і.
Чого не хочете?
Ну, я дуже негативно ставлюся до куріння. Хто курить, той дуже рано помирає. В людей різні хвороби робляться.
Куріння дуже погано впливає на чоловічу потенцію. Ага, це капець.
То роз'їдає кишку. Розумієте?